Чи є у вас таке відчуття, що ви займаєтеся зовсім не своєю справою? Дивитеся часто у віконечко, дивитеся часто на годинник. Коли ж цей робочий день завершиться? Зранку вам важко прокидатися, важко вставати. Відчуття, наче ви прихворіли, чи зовсім скоро буде температура. Ввечері приходите з такою головою опущеною, болить спина, болить сильно верхня частина спини, плечі, голова. Ні про що не хочеться говорити. Сильна втома, виснаженість ментальна, виснаженість фізична. Ви просто хочете лягти, максимум ще поїсти. Ну, а дехто обирає випити вина, типу кажуть, розслабитися. Тобто і ще далі піти від тої картини реальної, в якій ви є, і впасти в ілюзію, наче у вас все добре. Хтось закривається від правди сигаретами, а хтось іншими наркотичними засобами чи їжею. Ваше тіло не просто так почуває себе втомленим. Ваше тіло не просто так дає збої, і ви не просто так хворієте. Ваше тіло з вами говорить. І упадок енергії без ентузіазму проживання кожного дня і бажання на вихідні забутися, напитися до такого ступеню, щоб нічого взагалі в голову не приходило. Це признаки, що ви знаходитеся не на своєму життєвому шляху. Ви займаєтеся справою, яка взагалі є не вашою. Справа, яка забирає ваші сили, сили вашого духу і вашого тіла. Чому вам терміново потрібно переглянути цей момент і вносити корективи? Тому що далі буде все тільки важче, і ви свідомо обираєте не жити тим життям, про яке мріє ваш розум і бажає ваше тіло. Ви свідомо обираєте.
Здаватися вам може, що у вас немає вибору, у вас немає виходу, і обманює вас ваш розум, який запрограмований матрицею, програмами. Світ матричний, його ще називають три де виміром, це світ, який побудований із страхів. Всюди, на кожному кроці нас лякають і говорять, що у нас не вийде, що ми не зможемо. Нас ніколи не вчили проявляти себе якось, нас не вчили відкривати себе, а нас вчили бути прислугами, рабами, тими, хто буде працювати десь на заводі, десь на державній якійсь роботі і умирати швидко і старіти, як тіло. Хочу всім наголосити, що ви можете бути будь-ким, грати будь-яку роль, яка приходила вам за життя в голову. Хтось хотів бути перукарем, хтось хотів бути поваром, хтось хотів малювати, хтось хотів створювати щось із дерева, а хтось хотів просто сидіти і консультувати інших людей по якимось там питанням. Кожен із вас, якщо він цього хотів, то він це може реалізувати. І не має значення, скільки зараз вам років. Не має значення, який у вас фінансовий бюджет. Одна із самих розпоширених програм – потрібно гроші, щоб почати якусь справу. Ні, потрібно прийняти справжнє внутрішнє рішення почати якусь справу. Гроші потім прийдуть, обставини так складуться, люди правильні прийдуть на ваше рішення, на вашу енергію, на ваше е, поле думок повністю оновлених. Чому я хочу вас заспокоїти всіх і вам просто от нагадати, тому що це, по суті, нагадування, це не інформування про те, що ви, якщо чогось у своєму житті захотіли і вам щось було цікавим, навіть якщо просто ви дуже чимось цікавилися, якоюсь сферою, то у вас є в цьому уже досвід, у вас є уже знання.
Ви скажете, ну як, я ж не навчалася, наприклад, бути перукарем, я не вмію стригти. Ну да, я хотіла, але я не навчалася. Якщо ви хотіли, значить ви це робили в минулому житті. Всі ми тут тимчасово, наш дух проживає уже дуже багато тисяч років в різних тілах. І коли нас кудись тягне, в якусь сферу або до якогось місця навіть, то ми знаємо це місце, ми там були, воно нам знайоме. Тож треба просто довіритися своєму внутрішньому стану і піти туди. Якщо ви давним-давно хотіли, або зараз чимось зацікавилися і йде відгук внутрішній, інтерес, коли тобі дійсно цікаво, тобі щиро цікаво, ти просто так про це читаєш, ти любиш поговорити на цю тему з іншими, тобі воно просто цікаво, то не треба сумніватися в собі. Ви знаєте уже це. Тобто ваша задача в цьому житті просто нагадатися, нагадати собі, наприклад, як готувати їсти. А зможете ви це зробити тоді, коли ви почнете це робити. Будь-який рецепт, щось от те, що от цікавить, почніть це робити. І все. І ви побачите, що у вас виходить. Ніколи просто так не тягне людину, духа до того, що є взагалі чужим. Ніколи. А якщо тягне, значить воно вже знайоме. Значить, це те, чому дух хоче навчитися, вдосконалитися, нагадати собі щось або отримати досвід в конкретно даному світі, в даному часовому вимірі, ще якщо так можна сказати. До прикладу, так як з телефонами. Раніше були телефони просто чорнобілі, там з кнопками, ще раніше там взагалі таких не було, да? А зараз ми користуємося смартфонами. Щоб користуватися якісно смартфонами, що нам було потрібно? Просто додати знань сьогодення, тобто тих знань, які, ну, уже даний світ нам запропонував відносно телефонів. Ми кожного разу, е, користуючись тим же ж телефоном, додавали по чуть-чуть собі знань, Там, як, а як таким користуватись, а як таким. І все, і ми йдемо, скажімо, в ногу з модою, да? Та точно так ми можемо робити з будь-якою зайнятістю. Це не означає, що ти нульовий. Це означає, що тобі просто треба зараз вникнути, який саме тепер, наприклад, от той телефон, або як зараз готують, які кухні тепер. Тобто це потребує мало часу, це потребує просто твого інтересу і готовності. Всьо, ти станеш дуже швидко професіоналом в будь-якій справі, яка тебе цікавить, яка тебе радує, яка тягне тебе. І коли ти себе переговорюєш, тобі розум говорить, та ні, ти вже там, не знаю, стара, старий, то вже не час, або для цього потрібно багато грошей, або а як же ж буде мій колектив, в якому я зараз, а як то е, буде от з місцем проживання, наприклад, бо там якась зайнятість, яку ти собі малюєш, вона десь в іншому місці, або взагалі тобі потрібно буде подорожувати. Будь-яка робота, вона потребує змін, но не таких страшних, як розум малює. А чому малює розум це все? Бо це програми, які тебе от закривають в таку в'язницю. Ти не можеш займатися улюбленою справою не тому, що ти не вмієш, не тому, що в тебе немає грошей, а тому, що тобі страшно, бо тобі так все життя говорили, що робити зміни – це страшно. О Боже, а як? Страх того, що ти не будеш знати, що тебе чекає. А це все розум. Розум – це матеріальний чувак, який боїться всього, що є нестабільним, і всього, де потрібно себе якось змінювати. Тому що він іще лінивий додатково. Тож, якщо ти зараз відчуваєш, що ти не на своєму місці, без різниці, що у тебе в минулому, і хоч ти сто років уже на одній й тій самій роботі, переходь в нове. Кайфани. Хай десять років тобі лишилося жити. Кайфани. І я тобі допоможу. Якщо ти не знаєш, як, з чого почати, я створила для цього офігенніший курс. І він дуже адекватно коштує. Дуже. Пиши.